У радянські часи він малював маленькі картини, щоб їх можна було сховати. Він не знав, що буде з ним, але понад усе хотів зберегти життя мистецтву, яке творив власними руками. Привіт! Мене звати Марія Мельник, і сьогодні ми не просто подивимось на картини. Ми спробуємо почути в них тишу, бо літо в очах Івана Марчука – це не сезон, це пам'ять, що не зникає. Іван Марчук народився в селі Москалівка на Тернопільщині. Невелике село, в якому тоді не було ні художніх шкіл, ні майстерень. Його батько був ткачем, працював з ниткою і тканиною. І, можливо, саме тому Іван згодом і сам ткатиме свої картини, але фарбами. Його дитинство – босі ноги по стерні, глиняна хата, запах свіжого хліба і постійна тиша, що зависала між війною і спокоєм. Він змалку тягнувся до кольору, до форми, але довго не мав навіть паперу. Малював на газетах, на стінах. Його юність пройшла в радянському страху. Спершу він навчався у Львівському училищі прикладного мистецтва імені Труша, а потім був Київ, а потім роки тиші. Не тому, що йому не було чим поділитися, а тому, що просто не давали можливості. Його не прийняли в спілку художників ес ер ес ер, а без неї ні визнання, ні матеріалів, ні поїздок, ні виставок. Він не міг офіційно продавати картини і тому змушений був працювати у майстерні, створювати театральні декорації та оформлювати книжки. Він не хотів малювати за шаблонами і шукав власну правду, та й знайшов її у техніці, яку назвав пльонтанізм. Це коли кожен мазок як нитка, не просто фарба, а переплетення часу й світла. Ці картини здаються вишитими, може тому, що його батько був ткачем, може тому, що сам Марчук зіткав свою країну з кольору. А ось картина «Крик душі». Але чий це крик? Поля, людини, художника чи нас усіх? Тут пшениця ніби опалена сонцем, і небо, що ніби завмерло від втоми. Іван Марчук ніколи не згладжував кути, він показував світ таким, як відчував, і біль у ньому був справжній. А ось пробудження. Поле, світанок, все тільки починається. Ця картина як перший подих, як надія після темної ночі. Тут літо не спогад, а майбутнє. У тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках він таки їде за кордон – у Канаду, Австралію, С Ш А. І там визнання. Його називатимуть генієм, його картини купуватимуть, а у газетах друкуватимуть фото. Але вдома тиша, і він продовжував малювати. Погляньте на цю картину. Політ над полем. На перший погляд тут ніби й нічого не відбувається. Але варто зупинитися і розумієш, ти над Україною. Дивишся згори, а всередині тиша, що змушує думати. Тут літо – це не спокій, це самотність.
А ось тиша над житом. Картина без руху, але з великою внутрішньою бурею. Це вже не просто пейзаж, а молитва за землю.
Іван Марчук створив понад п'ять тисяч картин, і уже після незалежності України він нарешті отримав звання народного художника. У дві тисячі сьомому році його включили до британського рейтингу сто геніїв сучасності. Єдиний українець у списку. Він казав: «Мені не треба нагород, мені треба світло, майстерня і щоб не заважали».
Можна багато говорити про його техніку, про кольори, але найважливіше інше. Іван Марчук залишив нам не просто картини, він залишив шлях, приклад, доказ того, що навіть у найтемніші часи можна залишитись собою. Він досі творить, шукає і каже: «Я ще не все сказав, але вже втомився. Йому вже майже дев'яносто, але очі все ще дивляться вперед». А з вами була я, Марія Мельник. Побачимось!